Привіт! Е, Тема кондитерського соняшника. Е, Як треба виростити, що треба зробити для того, щоб е, ви бачили якісний результат. Ну, по-перше, треба звернутися в компанію «Стандарт», якісного постачальника кондитерського соняшника. В нас в лінійці є класичний соняшник, шестирасовий Геракл. Е, В нас в лінійці є соняшник е, гібрид е, турмалін, який вже по технології Євролайтінг, тобто який дає змогу вам працювати на полях і давати змогу. Теж, теж якість. Саме головне, що потрібно знати, е, віднесіться до агрономічного захисту класно, віднесіться до того, що каже компанія «Стандарт», як постачальник, як виробник. Е, Що потрібно ще знати? Саме головне, треба знати, що все це працює. Все це працює. В нас на зараз от є пару компаній, які дає змогу нам, от іменно кажуть, давайте реалізуватися вже в наступному році. Я кажу, як реалізуватися? Заключайте контракти е, з сільгоспвиробниками, ми будемо вас, у них викупати е, соняшник кондитерський, тобі ж, яка потрібна бути фракція, як потрібно все це зробити. Потрібно просто звернутися в компанію «Стандарт». А що саме головне, ви повинні знати те, що це працює, це стоїть кошти. На зараз е, до п'ятдесяти тисяч стоїть одна е, тонна е, насіння такого, ну тобто товарного. І саме головне, це спиртована база, тобто яку ми даємо. Тому працюємо на результат. В кожному регіоні України може бути кондитерське насіння. Ну а мені порада клієнта. Давайте, до зустрічі. Пока-пока.